У Ірландії є особлива ніч, яка буває один раз на рік. Це коли відкриті майже всі музеї безкоштовно і люди можуть насолодитися тим, чого вони можуть не побачити в інші дні. Це коли поєднується мистецтво і творчість. Це особлива ніч, коли від сакральних моментів можна побачити перформанси, які новітні, які щойно народилися у творців. Тому запрошую вас на ніч культури в Ірландії. Креативний перформанс Саші Курмаза «Без назви» презентували в Дубліні. Над локальною інтерпретацією «Без назви» працювала хореографка Сімон О'Тул та також 20 ірландських і українських танцівників, які проживають у Дубліні. Концепцію Саші Курмаза, в якій рух розглядається як жест комеморації, Сімон О'Тул пов'язує із локальним контекстом та історією Ірландії ХХ століття. Покази у Дубліні – це частина міжнародного проекту Performing Memory і Perform Europe, який роблять з партнерами Arte Sella з Італії та танцювальним театром з Ірландії. У таких перформансах досліджуються альтернативні форми презентацій. Українці зуміли показати і тут свій бездоганний талант.
Ніч культури в Ірландії – це можливість відчути ірландську душу, можливість побувати у різних закладах, поспілкуватися. Дуже багато навчальних закладів, ті, які були закриті, вони відкриті. І це можливість відчути те, чим живе ірландська нація.
From the front as much as possible. Please enter the auditorium by the doors nearest box.
Леся.
Could everyone please exit through the left-hand side?
Білет.